Вітаю, я Марія Бочковська, студентка Бердичівського педагогічного фахового коледжу Житомирської обласної ради, відділення музичне мистецтво, група третій М. Мій керівник – викладач музично-теоретичних дисциплін Юлія Романська. Тема, над якою я працювала – поєднання українських народно-пісенних традицій в творчості Марії Садовської-Барілотті, присвяченої до ста сімдесятиріччя від народження мисткині. Видатна співачка, драматична акторка та культурна діячка, чиє ім'я стало символом національного музичного і театрального мистецтва в Україні кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Марія Садовська-Барілотті стала однією з перших українських оперних співачок, яка успішно інтегрувала народні мелодії з класичними музичними традиціями, створюючи унікальний стиль виконання українських пісень. Вокальні твори в її виконанні є чудовим прикладом того, як народне мистецтво може гармонійно поєднуватися з класичними традиціями. Це поєднання стало не лише її творчою особливістю, а й важливою культурною стратегією, яка дозволила донести українську музику до міжнародної аудиторії та сприяла її визнанню в світі. Народилася в квітні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року в родині відомого українського драматурга та актора Івана Садовського. Зростала в атмосфері музично-театрального середовища, що стало основою для її музичного розвитку. В родині підтримували ці традиції, організовували концерти та музичні вечори. Винятковий драматичний талант і велика наполеглива праця самоосвіти дали їй змогу здобути навички та знання вокального мистецтва, що безсумнівно вплинуло на формування її майбутнього. Марія Садовська-Барілотті володіла голосом виняткової краси, сопрано, та відмінно вокальною технікою і надзвичайною здатністю передавати емоційний зміст кожної мелодії, що виконувала. Широкий діапазон дозволяв їй виконувати як складні класичні арії, так і народні пісні з глибокою емоційною виразністю. В репертуарі переважали обробки українських пісень, в яких зберігалася автентична мелодика, але й водночас вони набували нової глибини завдяки використанню класичної вокальної техніки та оркестрового супроводу, доносячи до слухачів глибину українського фольклору. Її вокальна манера не лише відображала технічну віртуозність, але й ставала засобом передачі української душі, її болю, радості і краси. На жаль, нам не вдасться почути голос мисткині, оскільки в той час ще не існувало технологій для запису і збереження звуку. Використовуючи в своїй творчості обробки українських народних пісень, створені як для сольних виступів, так і для камерних ансамблів або оркестрових виконань, Марія не лише виконувала їх у класичних аранжуваннях, а й активно пропагувала ці пісні серед європейської публіки. Особливу увагу вона приділяла таким пісням «Чи не той то хміль» інтерпретувала як частину класичного репертуару, додаючи їй нового, більш емоційно насиченого звучання, користуючись професійною вокальною технікою.
«Гей, у лузі червона калина» стала символом боротьби, патріотизму та національної гідності, а виконання в класичній обробці стало одним з основних етапів у популяризації українського фольклору. У тисяча вісімсот сімдесят шостому Садовська-Барілотті дебютувала на театральній сцені з першою професійною українською театральною трупою під керівництвом Марка Кропивницького, одного з видатних діячів українського театру. Марія була однією з перших українських оперних співачок, які виконували українські оперні партії на професійній сцені. За свої дванадцять років діяльності в українському театрі вона брала участь у кількох важливих постановках української класичної опери, таких як «Одарку в «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака-Артемовського». Вона виконувала роль головної героїні, що є однією з найвідоміших жіночих партій в українській опері. Її образ вимагає не лише вокальних, але й драматичних здібностей. Олену в «Глитай або ж Павук» Марка Кропивницького, Панночку в «Утоплена» Миколи Лисенка. У цій опері, що є символом української національної тематики, вона виконувала одну з партій, яка пов'язана з традиціями українського козацтва та національної боротьби, Кулину в «Чорноморці» Михайла Старицького, Проню в п'єсі «За двома зайцями» Михайла Старицького, Наталку в «Наталці Полтавці» Івана Котляревського, свідчить про її глибоке розуміння драматургії та здатність втілювати різноманітні жіночі образи. Особливу увагу заслуговує роль Софії в драмі Івана Карпенка-Карого «Безталанна», яка стала однією з найвпливовіших у її творчості, відображаючи не лише майстерність акторського виконання, але й глибоке емоційне сприймання складних соціальних і людських конфліктів. У цій ролі Марія змогла продемонструвати глибину характеру, внутрішню силу і трагізм героїні. Марія виконувала ролі в п'єсах, які ставилися українською мовою, що стало великим кроком у популяризації української культури. Її співпраця з Кропивницьким також допомогла їй розвинути акторські здібності, і згодом вона здобула популярність не лише в Україні, але й за її межами. Це було періодом її становлення як артистки, і саме тоді вона вперше поєднала свою акторську діяльність з музичними виступами. В тисяча вісімсот вісімдесятих роках, перебуваючи на піку популярності, почала активно подорожувати, виступаючи на сценах різних українських міст, зокрема Києва, Львова, Одеси та Харкова. Вона була однією з основних виконавців на сцені театру Марка Кропивницького, а згодом і театру Івана Карпенка-Карого. Важливим етапом у професійному житті стала подорож до Європи. Гастролі включали виступи в престижних театрах, де її талантом захоплювалися як французька публіка, так і театральні критики Парижа і інших європейських міст. Цей досвід справив великий вплив на її подальшу кар'єру. Марія Садовська-Барілотті – одна з найвидатніших постатей української музичної культури.
Її вважають однією з перших і кращих виконавиць вокальних партій музично-драматичного репертуару на українських сценах у сімдесятих-вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Одна з небагатьох, кому вдалося познайомити світ з українською пісенною спадщиною, яка до того часу залишалася маловідомою за межами України. Важливою частиною творчої спадщини є неоцінений внесок у розвиток української музичної культури через унікальне поєднання української народної пісні з класичними формами. Спів, виконаний з такою майстерністю, дозволяв відчувати красу українського мелосу, зрозуміти глибину культурної нації. Марія Садовська-Барілотті змогла передати емоційну глибину і красу українських народних мелодій через високі стандарти класичного вокального мистецтва, тим самим перетворюючи ці пісні на універсальні культурні скарби, залишила визначний слід у розвитку як класичної музики, так і української народної пісні. Через свою музику вона створювала неперевершене звучання, яке не тільки розповідало про Україну, а й ставало частиною європейського культурного ландшафту.